Автомагазин АТЛ, що на вулиці Бродівській у Тернополі, загорівся близько 12:30 минулої ночі. Майже 2 години пішло у пожежників, аби локалізувати та врешті загасити пожежу, яка знищила автомагазин повністю. Обійшлося без людських жертв. Втім, сказати, що люди не постраждали, директор цього магазину не береться.
Це треба все валити, воно тут не відновленню не підлягає абсолютно. І що робити людям? Тут працювало 9 чоловік. От вони просто-напросто втратили роботу, втратили засоби для існування, для свого існування, існування своїх сімей, тому що тут є кормильці. У нас тут працюють люди, які мають маленьких дітей. Розумієте, от навіть в мене от дочка 6 років, розумієте? Друга дочка в мене студентка. І от така ситуація склалася безвиходна.
Те, що це саме підпал, а не самозаймання, сумніву у Анатолія Наріжного немає.
У нас був охоронець, ну, він чув оці всі звуки від розбитого шкла, потім хлопок чув. От, він підбіг до дверей, які в нас є між приміщеннями двері, де можна проглядати повністю торговий зал, і побачив досить великий вогонь, який почався моментально. Тобто це наштовхує на думку, що був підпал. Електропроводка не могла замкнути, навіть якби і замкнула, якщо це допустити, то в нас стоять нові автомати, ми недавно поміняли, вони би вибили. Розумієте, газового обладнання там немає, труби газові там не проходять. Тобто можна виключити ці моменти абсолютно.
Ймовірно, вважає директор автомагазину, пожежу можна пов'язати із нинішніми подіями в Україні.
Мені здається, що це ті люди, які не реалізували, напевно, себе під час революції, от вони реалізовують свою дурість, глупість, от в такий спосіб. Ну, по-перше, наша організація, ну, підприємство взагалі не пов'язане ні з якими політичними силами. От. До партії регіонів абсолютно ми не маємо ніякого відношення. Тим більше, власник нашої компанії, він забезпечував Майдан їжею, одягом, кава, чай, бутерброди, дівчата працювали там. Ну, тобто, це є підтверджені факти, дійсно, що, ну, в принципі, ми були за народ. Я, наприклад, не розумію тих людей, які от вчинюють такі дії.
Можливо, увагу зловмисників привернули біло-сині кольори, які використовуються у символіці та оформленні даного автомагазину, не виключає Анатолій Наріжний. На факт нічного підпалу магазину відреагували тернопільські автомайданівці, які організовано з міліцією патрулюють місто. Вони одразу ж почали пошук винуватця.
Наші хлопці виїхали в район Новий Світ, де патрулювали і шукали цю людину. На жаль, пошуки нічого не дали, але на ранок ми вже маємо інформацію про те, що є попередньо міліція є В міліції є затриманий. Тобто міліція працює, все нормально, хай тернополяни не переживають, все добре. Єдина є просьба, я би хотів звернутися до тернополян з тим, що хто має якусь, хто є очевидцем, тобто хто це бачив на власні очі, подати інформацію на телефон 102 з тим, хто, ну, що бачив вночі, можливо, є той, хто дзвонив і бачив підозрюваного, щоб отримати просто більше інформації.
Тієї ж ночі представники громадського об'єднання «Охорона громадського порядку» спільно з працівниками міліції затримали двох чоловіків – жителів Вінницької та Одеської областей. Наразі правоохоронці перевіряють причетність затриманих до можливого підпалу автомагазину і водночас відпрацьовують інші версії цієї події, повідомляють в УМВС України в Тернопільській області.